Вітаю усіх любителів рослин. Продовжую створювати свій сад і ділитись з вами своїми думками, інформацією тією, що я знаю. Є в мене в садочку місце, на якому нічого не росте, там дуже сухо. Раніше, коли в мене була ще собака, то вона там любила рити ями і лежала влітку. І таке воно було пусте місце, де нічого не росло. І е, якось шкода, що воно пропадає, я вирішила зробити там невеличкий альпінарій. А для альпінарію, звичайно, потрібні, потрібні такі ґрунтопокривні і посухостійкі рослини. Тому сьогодні е, розпаковочка. Е, рослинки мені приїхали від Валі. Я не один раз, а багато разів вам про неї розповідала. Е, от, і я тут замовила очітки, живучку і ще деякі рослини. Зараз вам покажу. Я хочу їх використати у створенні цього, при створенні цього невеличкого альпінарію. Звичайно, в цьому році на осінь він ще не буде виглядати так, як він є в мене в моїй уяві, тому що не встигнуть ці рослинки ще розростися, набрати тієї потужності для того, щоб прикрити гарно каміння, але все ж таки я ознайомлю вас з асортиментом, який є у Валі. Звичайно, вона і подарунки поклала, як завжди, і ознайомлю вас з тими рослинками, які я буду використовувати для свого альпінарію. Значить, очіток, тут деякі очітки, вона написала, що назви їх невідомі, і я буду просити вас, хто знає, визначити їх назви. Ось, наприклад, цей очіток, без, один із <laughs> безіменних очітків, можливо, хтось впізнає і допоможе мені знати його назву. Ось такий очіток. Так, далі очіток з назвою. Це в нас попросила Валю, щоб вона підписала всі рослинки, щоб я вже не шукала їх. Так, скотч зліпився, не дає мені показати вам. Значить, очіток Мідендорфа. Мідендорфа має такий на осінь якийсь рожево-помаранчевий колір з зеленим. Я б сказала, що він двокольоровий. Можливо, і три кольори можна в нього, в ньому побачити. Ось, і назва його є, називається він, можливо, хтось собі шукає, очіток Мідендорфа. Така рослинка.
Як буду групувати, я вже придумала, але в мене таке часто буває, що я придумаю, а потім <laughs> в процесі передумаю. Я вже себе тут добре знаю і вже як сформую, тоді вам, звичайно, покажу результат весною, коли це все хоч трошки розростеться. Далі, Іберіс Тахо. Ось це мені Валя його поклала в подарунок. Я його не замовляла, тому, ну, поняття не маю, яким кольором він цвіте. От, але іберіси, вони посухостійкі рослини і гарно так вони ростуть на бідних ґрунтах. От, тому мені ця рослинка для альпінарію підходить. Далі ще е, я замовляла е, арабіс варієгатний. От, це також вічно-зелена ґрунтопокривна рослина. Яким кольором цвіте, не знаю. Будемо бачити весною, коли розростеться. Так, і ще один арабіс. Десь я його бачила в інтернеті назву. От, назва його є, тільки потрібно знайти. Ось такий самий звичайний. Саме звичайний, тому що мені потрібні рослини, які виживуть в умовах сухих і між камінням. Між камінням, бо ж там і такі бетонні вазочки будуть, і бетонні плити, каміння. От потрібні дуже стійкі рослини. Так, наступні, наступний очіток ось такий. Він також безіменний, не знає Валя його назви. Ось так він виглядає. Покажу вам, можливо, хтось мені напише, як він називається. Я буду вам дуже вдячна, якщо ви знаєте його назву. Так. Далі очіток триколор. Цю назву Валя написала. Звичайно, восени вони таким чином, іншим чином виглядати не можуть, але взагалі я дуже люблю очітки, тому що вони і красиві, і легко розмножуються, і не потрібно їм абсолютно нічого, такі вони непримхливі. Дуже красиві рослини, і їх ще ж потрібно буде поєднати. Я все-таки подумаю, як їх гарно поєднати. От, і це безіменний. Також написано безіменний. Такий він червоненький.
Червоненький. Ну так, зараз по листячку, мабуть, ніхто його не впізнає, бо бачиш, тільки кругленький листок, то вже будемо розгадувати, як він називається пізньою весною або влітку, коли він гарно розпуститься. Але це не вуду, тому що вуду там є. Вуду він трошки темніший. Ось вуду. До речі, дуже-дуже давно я хотіла собі цей очіток. Навіть я купувала насіння минулої зими, і якось мене так не спіткала з ним удача. Не змогла я його виростити. В мене ще є пару насінин, які я хочу, хотіла проекспериментувати в цьому році, але вже оскільки ось я собі його замовила, купила, він в мене буде. От, і розмножити його досить легко, бо всі очітки розмножуються легко. І буде вже в мене така краса. Ось такий він має неперевершений колір, темно-бордовий. Така краса. Це очіток вуду. Так, ну ще для цієї композиції, щоб були не тільки очітки, я обрала живучку Gold. Живучки в мене є трьох видів, але отакої зеленолистої, яка стає трішки такою помаранчево-коричневою, в мене немає, тому я обрала таку живучку. Квіточку теж колір я не знаю, побачимо весною, як вона цвіте. Так, і ви будете знати, який асортимент очітків є у Валі. Це таке щось теж дуже-дуже красиве, але безіменне, без назви. От, назви немає. Ну, і я, звичайно, також не знаю, який це очіток, тому, будь ласка, хто знає, підкажіть. І останній очіток – це очіток камчатський. Тут його такий досить великий горщик. От, тому я думаю, що там буде гарне коріння, його буде багато. Ось так він виглядає на осінь. Такі рожевіють трошки пагони і деякі частини листочків. Ось так виглядає очіток камчатський. Так, і таким чином я буду зараз продовжувати <laughs> працювати, робити свою роботу, створювати невеличкий альпінарій, про який я, який я давно мріяла створити. Все в мене не було часу. І, звичайно, потім покажу вам, коли це все розростеться, <laughs> яким чином він буде в мене виглядати.